Чи є риба, яка очищує воду в ставку? Ні, такої риби не існує. Риба – це жива істота, яка виділяє у воду продукти своєї життєдіяльності. У цьому сенсі можна сказати, що будь-яка риба забруднює воду у ставку. Чому ж тоді деякі люди запускають білого амура і товстолобика для очищення водойми? Білий амур очищує береги від вищої рослинності, поїдає пагони рослин і не дає ставку заростати болотними рослинами. Однак вода від цього не стає чистішою, але сама територія водойми, яка заросла очеретом, рогозом, водоростями та іншою зеленню, буде очищена завдяки праці білого амура. Ця риба досягає великих розмірів, адже крім неї всю зелень більше немає кому з'їсти. А через відсутність конкуренції по їжі амур швидко росте, він харчується практично цілодобово і може з'їсти за 24 години об'єм їжі, пропорційний його масі і навіть більше. Тобто, якщо маса амура досягає 5 кілограмів, значить, він з'їдає 5 та більше кілограмів рослинності у водоймі за добу. За перший рік він набирає до 1 кілограму, а за 5-7 років може досягати маси 20-25 кілограмів. Тому, якщо вашу водойму захоплюють рослини та перетворюють у болото, у вирішенні цієї проблеми вам допоможе білий амур. Часто для очищення води та збільшення її прозорості люди запускають товстолобика. Він живиться одноклітинними водоростями, фітопланктоном, які надають воді зеленуватого відтінку, а деякі коричнуватого. Але справа в тому, що більшість видів фітопланктону сприяє природному очищенню води. У цьому сенсі товстолобик навпаки може заважати процесу самоочищення водойми. Ця риба має особливу будову зябрового апарату, який дозволяє ефективно фільтрувати навіть найдрібніші водорості. Товстолобик активно харчується в теплу пору року, особливо при температурі води від 20 до 28 градусів. Спосіб харчування даної риби і є однією із причин його швидкого росту. У перший рік досягає маси 500-800 грамів, а за 5-6 років може вирости до 20 кілограмів. Тому важливо розуміти, для яких цілей ви хочете використовувати ту чи іншу рибу, а зробити воду у ставку чистішою та прозорішою можна за допомогою фільтрів, водних рослин і корисних мікроорганізмів. А чи доводилось вам спостерігати за результатами роботи цієї риби у водоймі? І чи дійсно вона очищає водойму від надмірної рослинності та саму воду? Поділіться вашим досвідом у коментарях.